Поговоримо про можливості грантової підтримки, яку ви можете знайти для свого бізнесу. Ви можете шукати фінансову підтримку від держави. Наприклад, грантова програма «Власна справа» і її компонент «Грант для ветеранів та другого з подружжя». Отримати грант можуть як майбутні підприємці, так і ті, хто вже має власний бізнес.
А давайте поговоримо про грантову підтримку від неурядових організацій. Компанія МХП та благодійний фонд МХП «Громаді» активно підтримує розвиток мікро та малого бізнесу в Україні через грантові програми.
Не всі маркетингові підходи вимагають значних фінансових інвестицій. Ви можете почати застосовувати кілька простих інструментів, щоб познайомитися зі своєю аудиторією.
Для розвитку бізнесу потрібні гроші, і грантове фінансування – це чудова можливість для підприємця започаткувати або розширити свою справу. Але щоб підготувати успішний грантовий проект, потрібно бути уважним, мати унікальну ідею, стратегічний підхід та відповідати вимогам грантодавця.